Продовжуємо огляд нашого комплексу Villa Opir. Ось такий вид відкривається з апартаментів. Ну, я на першому поверсі, а з другого поверху взагалі видно річку. Зараз я вам покажу. Тут є кран з водою, де можна помити ноги чи взуття після річки. Це у нас гора Чертеж називається. Тут у нас недобудована майбутня баня і чани. Ну, але я думаю, скоро ми це все діло поправимо. От скільки вам треба прийти всього-навсього для того, щоб попасти на берег річки. Якихось 20 метрів. Тут на березі є мангал, де можна посмажити, приготувати їжу. Ось і річка, є столик. Річка Опір. Річка Опір. Ми знаходимося, чути шум її, так? Ми знаходимося в національному парку Сколівські Бескиди. Ця гора називається Чертеж. Це є перша гора хребта Ключ. Тут є спуск до річки, де можна купатися. Тут більше купаються діти, бо тут не глибоко, їм комфортно. Зараз я вам покажу місце, де купаються дорослі. Там можна не тільки купатися, можна ще й поплавати. Я в наступних відео вам покажу, як я там плаваю. Багато говорять, о, гірська річка, там мілко, нема де плавати. Ну, це не стосується нашого місця. Ось там, бачите, вдалечині такі от штучні утворені габіони. За тими габіонами є нафтопровід «Дружба». Це укріплення берега. Ось, а за тими кущами там є такий заливчик метрів 100 протяжності і глибокий, де можна купатися. Зараз я вам покажу. Я тут ловлю форель, харіус, голавль тут є, морена. Це для рибаків.
Зараз весна, вода висока. А коли приходить літо, вода пересихає. І отут от є прохід донизу, от бачите? І там от повністю пересихає, і можна спокійно дойти до того острова. Зараз він острів, а літом буде півострів. А ось перекат. За тим перекатом глибина. Ось я зараз збільшу. От за тим перекатом глибина, і тут пляж. І там можна чудово купатися і плавати. А от за тими от кущами оцей заливчик за перекатом вправо. А на цьому перекаті прекрасний гідромасаж. Ні один мотор не дасть такої потужності, ні один гідромасаж, джакузі не дадуть вам такої потужності, як ця річка. Неймовірні враження. Хто ще не купався в гірській річці, рекомендую. Зараз я вам ще покажу вид з цієї сторони з берега будинку. Ось такі неймовірні краєвиди, шум річки. Тут навіть не треба медитувати, просто слухаєш цей шум річки і все. І виключаєшся. Усі незгоди, проблеми, думки забирає цей шум. І його чути не тільки біля берега, його чути навіть в будинку. Ось будинок. Ось на другому поверсі оці апартаменти здаються. Там є шезлонги. Є шезлонги, на яких можна загорати. Простора тераса. Обідній стіл великий на компанію. Ось прямо одне вікно це йде спальня, а друге вікно це йде кухня, студія. Ось. І прямо зі спальні видно річку, прямо з ліжка можна насолоджуватися прекрасними краєвидами річки і Карпат. Так що ласкаво просимо, запрошуємо.